Привіт всім! Цікаву ситуацію наблюдаю я в нашому токарному світі в Україні. Тобто люди потихеньку дехто покупає нормальні токарні і інструменти, і якесь там обладнання, там для заточки, таке інше. Станки ще й покруче, ніж у мене, там, і по потужності, і по розміру. Але те, що вони роблять, це звичайний перевод матеріалу. Притом якісного матеріалу. Собачі миски для корма. Ніяких, ну, не вимить у них із, із їхньої свідомості. Другі радять сушить в полінах. Дивись, у нього токарний там здоровенний стоїть. Гідний токарний, на таких професіонали працюють. А він совітує, поради дає початківцям, що щоб зробити якийсь там, ну, токарний виріб, треба сушити поліна три роки. Це маячня повна. Я вже про сушку бланків розказував. У мене є окремо по бланкам плейлист, список відтворення. Заходьте туди, дивіться, там багато цікавого. От. Поэтому навіть поява токарного гідного інструментів там і іншого обладнання, воно зовсім не означає, що у людини все буде добре в токарці. Тобто тут або дудочка, або кувшин. Двох сразу не буде, ну ніяк. От якщо у нього в природі забито собачі миски для корму, от він їх і буде робити все життя. Потім вони просто набриднуть, він продає той токарний. Каже, не треба мені. Я скалку виточу жінки там і на якомусь там на двигуні від пралки. Поэтому якось так. Підписуємося, далі буде.